На мене
Відносно, ти, блядь.
Олег.
кричіть люди, да, не лякайте людей.
Депутат, блядь.
Давайте ще, ще скажіть.
Нічого, я скажу, я скажу там, де треба, повірте мені, Лариса Миколаївна.
Ще, давайте, що, не стримуйте себе. Ви що, ви що до мене сітки в'яжете?
Я скажу там, де треба.
Олег.
Я дуже скажу.
Кажіть, ви мені погрожуєте?
Я вам не погрожую, я кажу, що я скажу.
Ви погрожуєте. Кажіть, кажіть.
Я скажу там, де треба, і на одній сесії, і на другій, і будете відповідати за все.
Не стримуйте себе. Кожен громадянин України має право.
Я сказав, що то моє, блядь, ти що, не розумієш? Тримай.
Ну дивіться, що робиться.
Олег.
Бачите, що робиться? Він нападає на людей. В прямому смислі цього слова. Він скаже, що в нього зараз впаде, от зараз він тут сам собі на, на, наводить іме і ці увіччя і скаже, що да.
Олег, ну що ти? А ну чекайте війти нахрен відси.
Я сказав, що це моє, чи що, чи ти не розумієш, блядь, української мови?
От дивіться, що робиться. Бачите, люди, що робиться?
Оцей каркас мій.
От зараз впаде і потім буде казати, що йому, да, в нього є якісь, да, він сам себе пошкоджує і потім говорить, що йому, його б'ють.
Мені не треба тут камери.
Олег Петрович Москалюк.
Лариса Савіцька захвачує будівлю повністю.
Ти що, чи що, пацани?
І Кульченко, і охоронці, тутушки.
Що ти чіпляти, Андрій, чіпіть собі над дверима, якого хрена лізти, блядь, до вікон до чужих?
Олег Петрович, злізьте, ви можете впасти. Я вас прошу, злізьте. Поліція, будь ласка, забезпечте, щоб він зліз звідти, він впаде.
Що, що означає забезпечте, що він зліз
Чіпіть собі над дверима, бля, якого хера
Ну,
звідти?
лізти, блядь, до чужих вікон?
я не знаю, скажіть йому, що він, да, що він себе наражає на небезпеку. Я вас прошу.
Поліція, оце робив я. І воно освічує мені вікно. Від отаких, як оці. Прийміть міри, пожалуйста.
Відеокамеру хочуть поставити. Ну. Ні, на території першого хоче.
Не треба мені камери, які будуть дивитися мені у вікно.
Ну, не хоче, ну що йому робиш? Ну хоче лізти чоловік наверх, ну хай лізе. Але хай собі просто не нанесе ніяких його права, але хай він зараз буде кричати, що він пошкодив собі ногу. Да, ну, так. Він чоловік. Знімають, ну нема. Потім доказують, що у нього синяки.
Хочете посадити? Зацепляйте в себе там над дверима, де, де ви хотіли.
Які двері?
Тут ви не поставите.
Які цепляти?
Андрій Михайлович. Андрій Михайлович, ви тут не поставите.
До вікна.
Не будет она здесь стоять, Андрей Михайлович, не будет. Не будет.
І тут не буде.
Ну, на ту сторону дивися, на двері.
Ти подивишся ще собі на двері, подивишся, що це ти робиш.
Я, дивіться, відколи ви заблокували, відколи ви заблокували двері, так? Відколи ви поміняли замки.
Ми використовуємо приміщення в власних цілях, яке належить кондитерському ряду.
Ніхто, ніхто з нас на перший поверх проникнення не робить, крім вас.
Я теж не маю права проникнути у ваших
Ви робите, ви зробили проникнення на другий поверх, ви зробили, робите сюди.
той об'єкт під охороною.
Який об'єкт охорони?
Той вхід.
А за одна, що ви його закрили, там орендатори. Там люди збитки несуть, і ці збитки будуть вам виставлені.
До нас хай пи- пишуть лист письмовий.
Вони вам листи не будуть писати, вони вас на суд подадуть, вони вас подадуть на суд.
Чому? Тому що вони використовують. Хай подають до суду.
Лист писати вони до вас не будуть.
Ну їх же не влаштовує, що
Олег, не давай ставити камери. Не давай ставити камери. Все.
Він зараз впаде ну, звідти, зачем, да. Він зараз звідти впаде нахуй. Не трогай.
Ну да, не дай бог, зачем оно вам надо?
Не трогай. Нащо був? Він є же, знаєте, є, є, є воно влада, от, і вони не мають права на мене направляти питання.
А на ми, ми, ми не направляємо на вас камеру.
Давай. Дати ви мені заяву, дивіться, що вони роблять. А ви стоїте, не приймаєте міри.
Чого поліція не приймає ніяких мір? Я хочу знати. Чому поліція нічого не приймає?
Підійти їм і сказати, що вони не мають права цього робити.
Які свої двері? Які свої двері?
В них немає тут своїх дверей, в мене свідоцтво, я зараз тобі покажу, на право власності.
Про що ви говорите?
Це рейдерський захват, які свої двері.
Ставити камери — це рейдерський захват.
І що? І що? Так хорошо, то скажіть їм, хай вони роблять так, як робимо це ми. Ми ж не вмішуємося, нас попросили, нас попросили, щоб ми не вмішувалися, це саме, щоб ми не чинили фізи, фізичний опір, а вони чинять фізичний опір. Я підходжу, вони мене відталкують, вони мене толкнули до кирпичі вдарив, я ж не кажу.
Ви мене... Давайте покажемо, як ви мене відправили.
Ми вас не відталкуємо.
Давай, пускай.
Ми вас не відталкуємо. Ми вас не відталкуємо. Надя, знімай. Знімай, вже вона робить на мене.
Що і свою стидово доказати? Не пускаєте, то не пускаєте. Нащо брехати людей?
Шановні жителі Могилів-Подільського, подивіться, що витворяє народний депутат Геннадій Вацак. Всіх прошу дивитися. В військовий час, коли гинуть люди, Вацак забирає майно.
Надія Іванівна, Надія Іванівна проводить демонстрацію.
Цепляють камери.